Це перший на каналі і перший за все моє життя ноутбук з відеокартою Intel. Притому це не вбудована графіка, а повноцінна дискретна відеокарта. Знайомтеся, Lenovo LOQ п'ятнадцять i дев'ятого покоління. Самі Lenovo позиціонують його як ноутбук для повсякденного використання, орієнтований на починаючих геймерів. Я це розумію так, що це той самий ноут, який діти просять купити батьків для навчання, а по факту для того, щоб грати на ньому в ігри. Тільки в цьому випадку це не мем, бо цей ноутбук реально коштує адекватних грошей. На вигляд це майже той самий преміальний Legion, тільки інший логотип, колір і розміри. А також тут зменшена кількість отворів на видув гарячого повітря, тобто видувається воно лише позаду. На дні бачимо більше відмінностей, а саме вентиляційна решітка. Вона тут, як на мене, виглядає більш впевнено. Матеріали корпусу складаються з міцного А Б С пластику з додаванням тридцяти відсотків полікарбонату, що робить його зносостійким і легшим. Також слід зазначити, що цей ноут пройшов військові випробування міл ес ті ді вісімсот десять ейч. Товщина плюс-мінус один дюйм, а точніше двадцять три цілих дев'ять десятих міліметра без урахування ніжок. Вага без блока живлення два кілограми триста вісімдесят грамів. Комплектний блок живлення тут лише на сто сімдесят ват, і це майже впритул. Як на мене, ідеально для цього ноуту було б мінімум двісті ват, щоб був запас для розігнаного продуктивного режиму. Батарея тут на шістдесят ват годин. Це не супер багато в сьогоднішніх реаліях, але в тихому режимі і офісному навантаженні він у вас пару годин точно протримається. Слід також не забувати про можливість швидкої зарядки з Power Delivery сто сорок ват, але для того, щоб все це нормально працювало, вам потрібен або такий блок живлення, або зарядна станція з роз'ємом Power Delivery хоча б сто ват. Екран дуже легко відкривається майже на сто вісімдесят градусів однією рукою. Тут все традиційно і по класиці. Діагональ п'ятнадцять і шість дюйми, співвідношення сторін шістнадцять до дев'яти, роздільна здатність Full ейч ді. Це ідеальний набір параметрів для ігрового ноуту початкового рівня. Також тут антиблікове покриття і тонкі рамки. Кути огляду хороші, <laughs> не дарма ж кришка відкривається на сто вісімдесят градусів. Матриця тут ай пі ес з кольоровим охопленням сто відсотків ес ар джі бі. Яскравість достатня на рівні трьохсот ніт. Так, тут підвищена частота оновлення сто сорок чотири герци, що чудово для ігор та й для очей загалом, але час відгуку тут мені не дуже сподобався, ну, подивіться тест на гостінг. Можливості активувати овердрайв, ну тобто розгін матриці, тут немає. Зате цей ноутбук має ем ю ікс перемикач, який дозволяє обрати підключення дискретної графіки до монітору напряму, ну або перемкнутися на гібридний режим.
Робоча поверхня не збирає відбитки пальців і має приємну шорстку поверхню. Клавіатура TrueStrike – це нащадок легендарної клавіатури ноутів ThinkPad, яка більше орієнтована на геймінг і ергономіку. Вона має чотиризонну підсвітку, яку можна налаштувати в софті Lenovo Vantage. Швидко перемикати пресети підсвітки можна за допомогою комбінації F N плюс пробіл. Режими потужності перемикаються комбінацією F N плюс Q. Про зміну режиму сигналізує сповіщення на екрані, а також зміна кольору світлодіоду кнопки увімкнення. Тачпад більше середнього, розташований лівіше центру. Клік чіткий і спрацьовує чудово в нижній частині тачпаду. Коли ви запускаєте гру, тачпад автоматично вимикається, якщо під'єднана мишка. Більшість роз'ємів розташована позаду. Тут два U S B A три два, H D M I два один, гігабітний LAN і порт живлення. Праворуч U S B C три два другого покоління з підтримкою Power Delivery сто сорок ват та DisplayPort один і чотири. Далі перемикач приватності веб-камери, комбінований аудіоджек і ще один роз'єм U S B A три два. Ліворуч роз'ємів немає, але мені особисто було б зручніше навпаки, бо якщо у мене, наприклад, дротова мишка, я підключаю її сюди праворуч в цей U S B роз'єм, то мені кабель буде заважати, заважати рухам мишки. Але якщо вона у вас бездротова, то тут навпаки все ок, бо ви підключаєте донгл праворуч і він максимально близько до вашої мишки, щоб сигнал не втрачався. Проте три і п'ять міліметрів праворуч я все одно засуджую. Це незручно. Процесор тут дванадцятого покоління Intel Core i п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят H X на архітектурі Alder Lake. Він має вісім ядер, чотири великі і чотири малі, і разом дванадцять потоків. Цей процесор чудово підходить як для ігор, так і для роботи в творчих застосунках. H X вказує на те, що проц розрахований на потужні ноутбуки з ефективною системою охолодження. Intel Arc A п'ятсот тридцять M на чотири гігабайти – це мобільна відеокарта початкового рівня. Вона має дванадцять ікс і ядер і може бути налаштована на потужність у межах від шістдесяти п'яти до дев'яноста п'яти ват. У цьому ноуті її верхня межа – це сімдесят два вати. Але залежно від енергорежиму, обраному в Lenovo Vantage, проц і відеокарта мають різну потужність. Не слід також забувати і про вбудовану графіку, для якої система виділяє певну кількість ват. Якщо запустити ноут в режимі D G P U, в якому вбудована графіка вимкнена, проц отримує більше ват для бусту. Ну а щоб витиснути повну потужність ноуту, є спеціальний чекбокс в ручному режимі, але так рівень шуму та температури будуть вищими. Загалом ноут дуже тихий, особливо в збалансованому режимі, який тут чи не найкращий з режимів. Навіть в подвійному стрес-тесті AIDA шістдесят чотири та FurMark одночасно шум вентиляторів не перевищував сорок чотири децибели.
До речі, про збалансований режим. LOQ п'ятнадцять i має спеціальний ШІ-чіп L A один, який забезпечує роботу системи Lenovo A I Engine Plus. Це можна увімкнути чекбоксом біля збалансованого режиму в софті. За допомогою машинного навчання воно моніторить F P S в іграх і автоматично регулює живлення і охолодження ноуту. А виробник обіцяє самостійне покращення технології з кожним її використанням. Оперативна пам'ять D D R п'ять чотири вісімсот у двоканальному режимі з сумарним об'ємом шістнадцять гігабайт. Швидкості і затримки цілком нормальні для ноуту. Для S S D накопичувачів передбачено два слоти M два четвертої версії. В одному з слотів встановлений S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт. В його характеристиках заявлено, що це P C I Express четвертої версії, але, як на мене, тут якийсь він слабенький. Окрім того, що швидкості не дотягують до P C I Express четвертої версії, так він ще й маленький, формат двадцять два сорок два. Інший же слот стандартний двадцять два вісімдесят. І перше, що я б зробив, купуючи цей ноут, це встановлення додаткового S S D, який і буде основним. Саме через цей S S D в Premiere Pro маємо повільну швидкість рендеру. В режимі D G P U мій тестовий чотири ка проєкт експортувався за сорок хвилин. Знаю, що швидше було б саме в гібридному режимі, коли діє апаратне прискорення вбудованої графіки. Але я чекав годину, а воно так і не експортувалось. Тому саме цей S S D тут слабке місце. Це не проблема ноуту в цілому, бо, наприклад, в Premiere Pro дві тисячі двадцять чотири завезли оптимізацію і кращу швидкодію усім графічним прискорювачам Intel, а тут їх цілих два, тому хто крайній? Явно слабкий S S D. В іграх я вирішив перевірити, який з режимів все ж кращий – продуктивний чи з увімкненим чекбоксом на повну потужність. Ну і заодно перевіримо, чим відрізняється режим D G P U від гібридного режиму. В Cyberpunk одразу аж тринадцять тестів. Спочатку середнє налаштування в нативній роздільній здатності, без трасування променів і всіляких суперсемплінгів. Тут перевага на користь D G P U в режимі максимальної потужності. По графіку фреймтайму видно, що цей режим має найменші піки, а отже буде менше підлагувань. Середній F P S сорок дев'ять, мінімальний тридцять вісім. З цими ж налаштуваннями в збалансованому режимі маємо сорок два F P S в середньому і тридцять по мінімальному. Далі його не тестуємо, адже він хоч і тихий, проте має нижчий F P S у важких сценах. Далі ультраналаштування без трасування променів, але з Intel X E суперсемплінгом. Можливо, з екрану вам і не помітно, але картинка тепер виглядає краще, бо це ж ультра, але вона не мильна через апскейлінг. Тут також найвищі показники по середньому і мінімальному F P S були з D G P U в режимі максимальної потужності. Це сорок сім та тридцять F P S відповідно. Так, різниця в порівнянні з іншими режимами незначна і більше схожа на похибку. Та і чи варто жертвувати тишею на користь пару F P S? Ну, принаймні, ви отримаєте менше фрізів та статерів і кращий відгук системи. І ще один прогін на ультрах без трасування, але вже з F S R три і генерацією кадрів. Тут D G P U на максимальній потужності видає шістдесят дев'ять F P S в середньому і сорок три по мінімальному.
Картинка трохи мильна, хоча це F S R з пресетом на якість. Тим часом в M S Hybrid з продуктивним режимом ситуація гірша – сорок сім F P S в середньому та тридцять чотири по мінімальному. Але він виявився найбільш стабільним, якщо вірити графіку фреймтайму. В К С на високих налаштуваннях без F S R ситуація змінюється. Тестував в дезматчі на Дасті, як раптом гра зависла на дві секунди. Це було в режимі максимальної потужності. В продуктивному режимі невеликі підлагування були лише на початку, а далі рівний як дзеркало графік фреймтайму. Так, в максимальній потужності середній F P S вищий – дев'яносто п'ять проти вісімдесяти чотирьох, але стабільність все ж важливіша. У Fortnite на середніх налаштуваннях маємо схожу ситуацію. Стабільність звичайного продуктивного режиму краще, а в максимальній потужності знову фриз на півсекунди. В обох режимах середній F P S однаковий – вісімдесят вісім кадрів на секунду. Думаю, що якби блок живлення був на двісті ват, це б позитивно вплинуло на статистику режиму максимальної потужності. В Rainbow Six Siege на низьких налаштуваннях з увімкненим F S R два вбудований бенчмарк показав майже однакові результати. Середній F P S сто сорок вісім, мінімальний сто двадцять. Гра чудово оптимізована, а картинка придатна для гри навіть на низьких налаштуваннях. Замість неї думав тестувати гарно оптимізований Starfield, але там на низьких тридцять F P S і жорсткі фрізи. Ну і наостанок нова гра від Valve Deadlock. Тут тестувалося, що буде з ноутом в довгих напружених катках. А нічого з ним не сталося. Ноут трохи розігрівся в задній частині, але не так, щоб було боляче торкатись чи щось таке. Середній F P S в продуктивному режимі і режимі максимальної потужності тут теж схожий – сто шістнадцять кадрів, але виграє все одно звичайний продуктивний режим за рахунок меншої кількості моментів, де був низький F P S. З цього робимо висновок, що ігри – це лише D G P U, а все інше – це гібридний режим. Для важких сингл ігор краще обрати максимальну потужність, а для якихось там онлайн просто продуктивний режим для того, щоб було менше шуму і більше стабільності. Гнати цей ноутбук на максимум і витискати з нього всі соки, як на мене, не варіант. Цей ноут більше про тишу і низькі середні налаштування в іграх. Отже, як на мене, з плюсів тут цікавий дизайн, гарні матеріали та збірка і гарна кастомізація режимів потужності, плюс непогана система охолодження в такому тонкому корпусі, і він реально тихий. Якщо у вас не захмарний бюджет на ноутбук і ви хочете купити щось, що буде виглядати і відчуватись преміально, проте ви не гонитесь за якимись ультраналаштуваннями в іграх, то це може бути саме ваш варіант, бо він, як я і казав, коштує цілком адекватних грошей. Але якщо вам потрібно щось таке, що буде на ультрах просто рвати всі ігри, то думаю, що вже треба тоді дивитися на якийсь Legion дев'ять.